Це територія стихійного сміттєзвалища у Опішнянській громаді. Воно розташоване за кілометр від селища Опішня і займає площу близько гектара.
По моїй пам'яті функціонує більше 20 років. Його ще попередні голови робили, на нього навіть документацію створювали. Люди привозять, висипають прямо на дорозі. Ми навіть встановлювали камери, але в зв'язку з військовим станом їх довелося відключити.
Там неймовірний запах стоїть, не хороший, специфічний. І цим літом загорілась мусорка, і просто було дуже сильний запах, особливо тут, хто поряд живе, і дуже сильно диміла вона. І вже наскільки вона була переповнена, що люди просто під'їжджали до поворота і скидали так. Тобто вона наскільки вже розширювала свій масштаб. Ужас.
Одна з місцевих жительок поскаржилась на забруднення води. Про це Суспільному розповів начальник Держекоінспекції Центрального округу Ігор Горжій.
Ми звернулися до комунального підприємства «Полтава-Водоканал». То «Полтава-Водоканал» надало нам відповідь. Ось вона у мене тримаю в руках. І в даній відповіді говориться про те, що згідно хімічного аналізу лабораторій вода якісна і відповідає всім нормам. Тобто проблем із забрудненням води немає.
Через скаргу територію звалища перевірили представники Держекоінспекції, каже Ігор Горжій. Нині сміття вивозять на полігон у сусідню громаду.
Запросили керівний склад із Опішнянської громади, також були представники обласної військової адміністрації і районної військової адміністрації. На цьому засіданні прийнято було рішення, що зробити негайну рекультивацію. Вони нам предоставили новий проект виділення земельної ділянки під нове сміттєзвалище.
Нині на звалище розпочали рекультиваційні роботи. Для цього із бюджету громади закупили бульдозер, а на території висадили 2,5 сотні дерев та кущів.
Рекультивація – це складний процес. Цей бульдозер робить перший етап рекультивації – це згортання сміття. А взагалі потім передбачається висипка там різними шарами ґрунту, піска, ґрунту і висадження дерев. Частину ми вже зробили, частину зараз займається бульдозер.
Рекультивація повністю це потрібно розібрати все сміттєзвалище, тобто зробити бумагу розділити, скло розділити, метал відділити, да, і потім це віддати як на вторсир'йо, а остальні пересипати ґрунтами, і це все в подальшому буде використовуватися як земельна ділянка для, ну, наприклад, можна там висадити Добротний ліс.
Аби вирішити проблему зі сміттям, у громаді планують побудувати сміттєсортувальну лінію. Для цього вже оформили земельну ділянку.
Це перший крок до виготовлення решти проектної і будівничої документації. Ми співпрацюємо із львівськими розробниками, які взялися нам розробляти ТЕО, морфологічний аналіз, лабораторні дослідження, геодезичні дослідження та решту документації. Також вони беруться на базі своєї документації виготовити нам проект для інвестора. Тобто вони допомагають залучити європейського інвестора, який може вкласти кошти в будівництво сортувальної лінії.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.